День синички. Цікаві факти. З давніх пір 12 листопада відзначався День синички, тобто день зустрічі зимуючих птахів. Люди готували годівниці, читали вірші про птахів, загадували загадки, грали і просто милувалися зимовими птахами. У народі говорили: невелика пташка синичка, а своє свято знає. Синиця – один з найпоширеніших птахів не лише в Україні, а й у Європі. Крім того, ці пернаті живуть у Центральній та Середній Азії, на Близькому Сході та Північній Америці. Україна стала домівкою для 8 видів синиць: синиці великої, синиці блакитної, синиці білої, синиці чубатої, гаєчки пухляк або чорноголової, гаєчки болотяної, синиці чорної, ремеза. В теплу пору року синичок можна зустріти і в лісі, і в полі, і біля річки. Але найохочіше вони живуть в населених пунктах, де легше прогодуватися. Синиці дуже полюбляють хвойні ліси. В листяні та мішані майже ніколи не заселяються. Вага синички 8-10 грам. Синичок називають санітарами лісу. Де багато синиць, там зникають шкідливі комахи. Одна пташка протягом доби з'їдає таку кількість комашок, що їхня загальна вага дорівнює масі птаха. У годівничках синиці полюбляють знаходити соняшникове та конопляне насіння, просо, пшоно, насіння баштанових культур, сухі хлібні крихти, насіння бур'янів, лободи, кропиви, кінського щавелю. А найкращі ласощі для цих пернатих – несолене сало. Синиці не п'ють брудну воду. Дякуємо за увагу!